Привіт! Чим наповняємося, так і ми живемо. Якщо ми наповняємося гріховною інформацією, інформацією, яка йде від сатани, то ми прокляті, хворобі, маємо залежність, і за цього ми можемо попасти в пекло. Щоб звільнитися від цього і зцілення отримати, нам потрібно охреститися в Отця, це покаяння і виправлення ділами. В Сина. Ісус Христос в духовному світі має ім'я Слово Боже. Слово було спочатку, Слово було у Бога, Слово є Бог. Там, де проповідується Євангеліє, там і є Святий Дух. Святий Дух є, там і є свобода, свобода від залежності, від хвороби, від злих духів. І Царство Боже береться з зусиллям. Якщо ми будемо живим камінчиком живої плідної Першої апостольської церкви, місія Слова Боже, охрестимося, тоді ми зцілимося. Амінь.